К девушкам у меня их три: внучка, дочка и жена.
Кожного року квіточки.
Ну да. Дружині.
В моєму, в моєму розумінні це ну, швидше до, до виборювання прав. Але ну, у нас все зводиться до квіток, а ну, це завжди приємно жінкам. У нас не так багато радості в житті.
Бо трохи люди почали забі- забувати, що в Україні війна, ну як би так. Ну, але в цілому, жі- ну, жінок все одно там рідних, близьких я буду вітати так і так.
Позитивно ставлюсь, мабуть, що ну не знаю, мабуть, наші жінки заслуговують.
Це не день тюльпанів і не день жіночої краси, це день жінки, міжнародний день боротьби за права, за рівність. Але маленьке нагадування про любов до близької людини чи про гарне ставлення до колеги в будь-якому прояві, мені здається, якщо є такий душевний порив, то не буде зайвим.